Під час обшуків правоохоронці виявили у них чимало різних печаток і документів. Слідчі кажуть, що лучанин і лучанка підробляли документи, аби чоловіки призовного віку могли безперешкодно виїхати за кордон. Більше того, зі слів правоохоронців, мозковий центр цієї схеми і сам виїхав за кордон в Іспанію. Кажуть, що організатор такого бізнесу на ухилянтах виїхав у теплі краї як супроводжуючий батька-інваліда. От тільки тато одразу повернувся, а підприємливий син нібито залишився в Іспанії. Двоє інших фігурантів цієї справи опинилися на лаві підсудних. Юнака поліція раніше, схоже, розшукувала щодо іншої справи – про крадіжку. А от дівчина, як писали у пресі, нібито психологиня і мала кредитні борги, які банк повертав через суд. Вона та її адвокатка кажуть, що багато із того, що писала преса, неправда. Але як усе було насправді, говорити не захотіли. Правоохоронці переконані, що ця компанія взялася заробляти на підробці свідоцтв про народження дітей.
Орієнтовно дві-три тисячі доларів за одну особу. А саме зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж, встановлено зміст розмов, аналіз яких давав можливість відтворити саме е, механізм вчинення злочину. Ну і крім того, також важливе, важливе доказове значення мала інформація щодо поштового пересилання між фігурантами і безпосередньо людьми, які в подальшому перетинали кордон. Тобто, що свідчило про те, що вказані особи вже отримали пакети документів, на підставі яких ними було здійснено перетин кордону.
А, тобто це була не особисті зустрічі.
Ні, ні.
Е, А звідки? Це з усієї країни такі клієнти були?
А в переважній більшості це люди з південних східних регіонів України.
А як вони зв'язувалися з підозрюваними? От е, як е, знали, що можна в них замовити таку послугу?
А попередньо був створений телеграм-канал, де була відповідно містилась інформація про те, що, скажімо так, можуть бути штучно створені підстави для перетину кордону в якості багатодітних батьків. І вже кому це було цікаво, відповідно, вже зверталися і в порядку переписки домовлювалися про ціну, про вартість і е, кількість документів, оскільки хтось мав одну дитину, йому треба було дві, двоє дітей, документи на двох дітей.
Але, схоже, не багатодітністю єдиною. В Ес Бе У кажуть, що спільники підробляли ще й документи про навчання в іноземних вузах, довідки військово-лікарських комісій. Під час обшуків вилучили двадцять сім печаток.
А в основному це печатки Іноземних органів державної реєстрації, актів цивільного стану і плюс печатки консульств України щодо завірення перекладу на українську мову офіційних документів і апостилів. Походження печаток слідством не встановлені, однак встановлена відповідність між вилученими печатками і відтисками, наявними безпосередньо в оригіналах документів.
Уже через кілька днів розпочнуть досліджувати докази, отримані в результаті негласних слідчих розшукових дій. Підозрюваним загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі. Ігор каже, що як тільки отримав повістку для уточнення даних, одразу прийшов в центр комплектування.
Вручили повістку на блокпості, сказали оновити дані Т Ц К. Ну, а закінчилось вон судом. Вже два В Л К пройшов. Я, ну, проходив всі, всіх врачів проходив, яких мені направляли.
Чоловік каже, що мав камені у нирках, його прооперували. Попри це, говорить, що має ще й зір мінус дев'ять, але військово-лікарська комісія визнала його придатним воювати.
Видаляли камінь з нирки, виходить. Бо була деблокована ліва нирка. Я в Т Ц К це показував, ну, як першим, перед першим В Л К. Вони мені сказали, що, ну, ти придатний, виїжджаєш служити. Я ліг в лікарню, тиждень пролежав в лікарні, зір впав після наркоза. Ну і так, відходив погано від наркоза. Я їм показував е, ну, виписку з лікарні. Що вони мені сказали, що ти купляєш справки, де ви їх берете.
До суду лучанин прийшов без адвоката, захищатиме себе сам. Вину, говорить, визнає частково. Каже судді, що за результатами У З Д у нього знову в нирці камінь. Щодо зору, то розказує, що спочатку окуліст із В Л К побачив проблеми зі здоров'ям.
Окуліст побачив, ну, що є проблема, і я хворію це з трьох років, колись травма була в голову. І, ну, мене з дитинства, я в окулярах ходив. Окуліст сказав, ти як, ну, не можеш таким зором служити. Направили мене ще в обласну, бо написали акт в міській лікарні.
В обласну лікарню?
Да, направили в обласну. Я пройшов ще в обласній окуліста, помимо того, що в другій. Прийшов на В Л К, вже інший врач, окуліст, ну там друга зміна, каже, ти повністю придатний. І все.
Ну, це, що ви проходили в обласній лікарні, ви показували це заключення чи що ні?
Так, показував все, історію хвороби показував з трьох років, у мене є виписки всі.
Але вже інший лікар із комісії, каже лучанин, визнав його придатним до війська.
Завели в кабінет, щось там попідписував.
Все, виїжджаєш. Я їм показую УЗІ перше, перед першим В Л К, що в мене деблокована ліва нирка. Ну, це трошки серйозно. Вона відмирати починає від камню. Вони, чого ти раніше нам цього не казав?
Чи правду розказує Ігор? Суддя вирішив викликати свідків, допитати медиків із військово-лікарської комісії і розібратися, чи справді чоловік такий здоровий, як визначила комісія. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Певний перетин через кордон чоловіків уже став дуже популярним бізнесом, адже з початку війни наплодилося чимало благодійних фондів та громадських організацій, які позаписували у свої члени тисячі волонтерів. Не секрет, що зараз таким чином військовозобов'язані чоловіки можуть отримати перепустку через кордон України. Сьогодні на лаві підсудних засновник благодійного фонду «Добра справа» Андрій Ліник. Директор цього фонду Юрій Слива проходить по такому ж обвинуваченню. За його сприяння за кордон нібито виїхало та не повернулося двісті тридцять військовозобов'язаних чоловіків. Юрій Слива свою вину визнав повністю. А от Андрій Ліник вважає, що нічого протизаконного не зробив, але заборонив себе знімати.
Упродовж часу з шістнадцятого травня двадцять другого року по дванадцяте грудня двадцять другого року, перебуваючи на встановленому судом розслідуванням місці, підписав складені невстановленою особою, адресовані Волинській обласній військовій адміністрації листи, на підставі яких Волинською обласною адміністрацією були видані накази про надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та на воєнний час, на підставі яких безперешкодно перетнули державний кордон України сімдесят вісім військовозобов'язаних осіб.
На думку адвоката, його клієнт невинний, бо не може відповідати за дії інших людей. Ця схема відбувалася так. Благодійний фонд надавав документи військовій адміністрації Волині на конкретну людину, а військова адміністрація уже вносила цю людину в систему «Шлях». Окрім дозволу перетинати кордон, волонтер отримував відстрочку від військової служби. Адміністрації відмовляють дуже часто у броні і перевіряють тих людей, які пропонує підприємство до броні. Хочу вас запитати, чи притягується хтось з Волинської військової адміністрації до відповідальності за те, що все-таки видавали такі документи?
Дивіться, мені особисто такі факти невідомі, як говорю, як процесуальний керівник, прокурор у кримінальних провадженнях. Але разом з тим хочу підкреслити, що фактично відповідальність за достовірність інформації, відображених в заявах, підстава, а саме виїзд за кордон з метою ввезення гуманітарної допомоги, саме ця відповідальність покладається на заявника, ініціатора бронювання.
Виявити таку схему дуже просто, аби було бажання. Списки, подані до військової адміністрації, потім звіряють з даними прикордонників, таким чином уже бачать, які псевдоволонтери не повернулися до України. Як повідомляли у пресі, за рік «Добра справа» внесла у систему «Шлях» тисячу вісімдесят одного чоловіка. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Керівниця Волинського перинатального центру Ірина Горавська розповідає, цю вагітну до них привезла швидка допомога вночі вісімнадцятого жовтня. Медики оцінили її стан як дуже тяжкий. Завдяки зусиллям професіоналів її стан, хоча й дуже повільно, але покращувався. Втім, лікарі кажуть, її випадок дуже складний. Жінки, схоже, що почався запальний процес десь в організмі. Проте через вагітність встановити діагноз дуже непросто. Тому вагітна жінка на певний час має лишитись під пильним наглядом лікарів.
Аналізи погіршуються, вона отримує лікування. Встає питання про те, що, можливо, її треба буде розроджувати. Вони не чують нас, і вагітна в важкому стані з температурою тридцять дев'ять зібралася йти додому. Ми не можемо відпустити, бо це загрожує її життю і життю її дитини. Но, на жаль, маємо те, що маємо. Ми, ну, не тюрма, ми не можемо тримати пацієнта, але роз'яснення, будь-які здорові пояснення е, необхідності перебування і отримання лікування, е, ця вагітна нас не чує.
Лікар-акушер-гінеколог Наталія Хабазняк додає, ані молода жінка, ані її мама, яка, власне, й приїхала її забирати з-під опіки лікарів, навідріз відмовляються від того, аби вагітна перебувала в перинатальному. Мовляв, їм потрібно їхати додому в село і край. Вони навіть написали відмову від стаціонарного лікування. Лікарі у відчаї, адже розуміють, наскільки небезпечним є саме для цієї пацієнтки перебування без лікарського нагляду, але тримати її силоміць проти її волі теж не можуть.
Ситуація складається надзвичайно важка. Вона важка і в діагностиці, і в лікуванні. Пацієнтка, ну, не є проста в спілкуванні, особливо її мама. Зусиль докладається надзвичайно багато, вже не перший день. Сьогодні вже мама в силу якихось сімейних обставин, мається на увазі бабуся, просто нам зробила виклик. Ми цей виклик прийняли.
В коридорі зібралось чимало медиків. Керівник медзакладу, гінеколог, хірурги. Відбуваються останні спроби достукатись до здорового глузду жінок, аби вагітна не покидала медзакладу. Однак безрезультатно. Волинянки заходили збиратись додому. Лікарі на вечір знизили температуру жінці. Вона ж, попри те, що ледь стоїть на ногах, певнить, почувається добре.
А чому ви хочете додому?
Ну, бо в мене все добре.
А ви, але ж ви не лікар. Ну, лікарі ж визначили, що все не є вас так добре.
Ну, каже, що почуває себе добре. Давайте. Будемо збиратися, бо нас всі. Давай.
А що буде? Ну, тобто ви берете на себе якусь відповідальність за те, що за вашу дитину, за вас?
Ну, я, я мама беру всю відповідальність, беру я. Лічно я відповідаю за все.
Але якщо ж з нею щось станеться, це швидше всього дев'яносто відсотків, що це може бути.
Все я відпов... Да, всю відповідальність беру я.
Це ж ви вам же ж всім жити все життя.
Все відповідальність беру я. Все на мене валіть. Так і пишіть.
А чому, тобто, валіть, що це ж вас...
Отак на мене валіть все. Прямо я вам кажу.
Ну, ви розумієте, що це дуже несерйозно і інфантильно зараз ви вчиняєте, що забираєте.
Я би вам щось сказала, я би вам щось сказала, але промовчу.
То вам була така новость хороша.
Ну скажіть.
Не скажу. Нічого не скажу.
Ви ж хотіли от.
Не хочу я нічого казати. Я люблю свою дочку і все. І більш мені нічого.
Якщо ви її любите, то чому ви забираєтесь з-під опіки лікарів її?
Бо їй добре, я її забираю. Всі хороші лікарі, все добре в нас тут. От просто так визвали і визвали.
Хто визвав? А хто визвав?
Ніяких претензій не маємо.
Хто визвав?
М, Ніхто не визвав.
Ні, вас, вас хто визвав? Ви чому приїхали?
Я приїхала, бо я приїжджаю до неї відвідувати. Я її мама, я мушу відвідувати. Чоловік воює в неї на війні. І я мушу відвідати, бо вона ще маленька дитинка.
Скільки років?
Чотири.
Угу.
Ну.
Але ви хочете ще внуків?
І ще хочу внуків, і буде все добре, лікарі нас лікували, я претензій не маю, все добре, як треба, ми знову звернемося до них.
А якщо ви не встигнете?
Встигнемо, все буде добре.
Звідки, чому у вас така впевненість в тому?
Я така у мене впевненість, я впевнена, що Україна переможе.
Жінки мерщій покинули заклад. Нині лікарі перинатального на телефоні з вагітною. Як повідомила Ірина Горавська, мама молодої жінки переконувала їх телефоном, що нібито температури немає і з її дочкою все добре. Втім, кажуть медики, згодом телефонуватимуть ще, бо ж розуміють всю критичність ситуації, якої, на жаль, чомусь не усвідомлюють ані вагітна, ані її мама, сподіваючись, що якось та й пронесе.
Наскільки серйозно може бути загроза, от що може статись найгіршого?
Трагедія. Може статись трагедія.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Резонансний злочин стався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді біля недіючого бару на околиці Ковеля знайшли тіло ковельчанина Володимира Чериби. Його прикопали у лісопосадці з простреленою головою. За версією слідчих, чоловіка вбили через ревнощі. Володимир Чериба займався ремонтами та тривалий час працював на заможну родину. Люди подейкували, Володимир закрутив роман із цивільною дружиною господаря будинку Тетяною, поки той заліг на дно в одному з готелів.
Тетяна Боярчук і Сергій Савчук, їх там всі знають. Там в тому, в тому тих довгоносах він там і працював, в сім'ї отої його контрабандистки. Двигательний центр, мозговий центр, там був її чоловік. Знімає готель і живе в готелі. А жена його бере дядю, який зложив в них плітку, за приймаки, приймаки. І ну, вже живуть відкрито.
У вбивстві Володимира Чериби правоохоронці звинувачують чотирьох чоловіків. Їх знайшли та затримали невдовзі після того, як виявили тіло. За версією слідства, події замовного вбивства розгортались так.
Савчук, точніше, звернувся до Гадуа з приводу того, що в нього є конфлікт, є боргові зобов'язання перед потерпілим. Тому Савчук бажає відшукати особу, яка вчинить умисне вбивство Череби. При цьому пообіцяв грошову винагороду. Відповідно ж до показань даного свідка, Гадуа Віталій запропонував виконання цієї роботи доручити його рідному брату Руслану, оскільки він має вогнепальну зброю незареєстровану у власності, проходив службу в гарячих точках в Республіці Грузія, тому здійснити умисне вбивство особи не складе для нього будь-якої складності.
Нині двоє з обвинувачених у СІЗО, а двоє під цілодобовим домашнім арештом. Луцький міськрайонний суд виніс вирок усім чотирьом фігурантам резонансної справи. Всі сторони подались в апеляцію оскаржувати рішення суду. Потерпіла донька загиблого та прокурори наполягають на довічному ув'язненні для всіх чотирьох чоловіків.
Вони попередньо зорганізувавшись в організовану групу відповідно до розподілених ролей шістнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року реалізували свій злочинний умисел. За вчинення суд призначив покарання у вигляді е, позбавлення волі, зокрема двом співорганізаторам призначив покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі, е, іншим е, двом співвиконавцям відповідно одинадцять та десять років позбавлення волі. На теперішній час цей вирок оскаржено усіма учасниками судового провадження, потерпілою, прокурором, стороною захисту, зокрема потерпілою прокурором з питань м'якості призначеного покарання, оскільки враховуючи і суспільну небезпеку вчиненого, відомостей про осіб, які, яким інкримінується вчинення цього умисного вбивства на замовлення, а також позицію потерпілої, це доньки вбитого, яка наполягала на довічному позбавленню, позбавленню волі, прокуратурою і потерпілою оскаржено цей вирок з підстав м'якості. Також оскаржено цей вирок і стороною захисту з питань, на їхню думку, як невідповідності висновків суду фактичним обставинам справи, так і на думку сторони захисту, що судом допущено істотні порушення вимог кримінального процесуального закону.
Однак подальший розгляд справи у Волинському апеляційному суді перенесли, аби всі сторони могли ознайомитись із доповненнями до апеляційної скарги від двох захисників обвинувачених. Сергій Савчук, який за версією слідства є замовником вбивства, обіцяє розповісти більше про те, що сталося у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року на наступному засіданні. Каже, у версії слідства є багато неточностей. Зокрема, це стосується дати смерті Володимира Чериби та того, куди ділась автівка, яку за версією слідчих і використовували для перевезення тіла.
Прокуратура знищила речовий доказ, розумієте, який належить практично не мені, не то що практично, він мені не залежить, не належить. Це є е, транспортний засіб з номерним знаком А С нуль чотири сорок чотири В Е, який належить свідку Бойрачук Тетяні Васильівні, розумієте? І там був відеореєстратор, який, я впевнений і я знаю, що прокуратура або поліція забрали, нас доставили в Ковель.
Не опису, нічого, просто мене вивели в кайданках в поліцейсь-, ну, в поліцію. Все, відтоді я не бачив ні транспортного засобу, нема ні відео, ні, е, нічого нема, як його описують, як його арештують.
У прокуратурі повідомили, авто передали на З С У у березні минулого року. Прокурор додає, відеореєстратора там не було. Наступне засідання по справі відбудеться вже у листопаді. Там заслухають апеляційні скарги усіх учасників. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Для двадцятисемирічної дівчини святкування Дня закоханих на автостанції у Ковелі в сумнівній компанії завершилось плачевно. У вечірній час вона чаркувала в компанії трьох знайомих на лавочці. Сиділи, випивали. Згодом кількість вжитого зморила її на сон одразу на лавці, де й відбувалось святкування. Тим часом на сусідній мирно дрімав п'яний чолов'яга. Мав при собі торбину з кількома кілограмами сала і спеціями. І навіть не підозрював, що незабаром воно стане речовим доказом у криміналі. Коли прокинувся з хмільного сну, виявив, що сало вкрали. Заявив до поліції. В результаті правоохоронці вийшли на товаришів по чарці ковельчанки. Ті запевнили, їх знайома кілька разів кудись відходила, а згодом повернулась з грошима і пакетом сала, яке вони продали і купили собі ще пляшку міцного напою. Для Ковельського суду цих свідчень виявилось достатньо для вироку дівчині.
Призначити покарання у виді п'яти років позбавлення волі на підставі частини першої статті сімдесят першої Кримінального кодексу за сукупністю вироків до покарання, призначеного за даним вироком, частково приєднано невідбуту частину покарання за вироком Ковельського міськрайонного суду від тринадцятого червня дві тисячі двадцять другого року та остаточно визначено до відбуття покарання у виді п'яти років двох місяців позбавлення волі.
Його захисниця ковельчанки і оскаржувала в апеляційному суді, наголошуючи, що свідчення людей, які самі мали проблеми з законом і були в той вечір п'яні, не можуть бути допустимими. І швидше за все вони свідчили, аби таким чином самим уникнути відповідальності.
Якщо подивитися на об'єкт крадіжки, це пакет нелегкої ноші, приблизно сім з половиною — вісім кілограм, які дівчині невисокого зросту, яка на момент, на той момент перебувала в стані сильного алкогольного сп'яніння, було б досить непросто нести. І цілком логічно, що якщо цей пакет і було викрадено, то це скоріше з цими ж свідками.
Прокурор, навпаки, вважає, що свідчення є належними і допустимими. Тим паче, що свідчили чоловіки, з якими обвинувачена перебуває в дружніх відносинах. Тож просив апеляційну скаргу захисника відхилити.
Зокрема, троє зі свідків категорично зазначили про те, що саме Гасюк принесла е, чорний поліетиленовий пакет з продуктами харчування, який бачили Гаманець в її руках з банківськими картками, з якої один із свідків категорично зазначив, бачив, як Гацюк діставала п'ятсот гривень.
Сама ж дівчина заперечує будь-які дружні стосунки з цими чоловіками. Просить суд допитати ще одного свідка і відправити її справу на повторний розгляд.
Я не відношуся в дружніх відносинах з ними. Ми просто з ними випивали, бо це було свято чотирнадцятого лютого. Ми з ними випивали. Прошу, будь ласка, дайте перегляд справи.
І переконує, вона нічого не крала.
Ми тоді, да, випивали спиртні напої на автостанції. Я була сильно випивша, я заснула на лавочці. Поки я спала, ну, я не знаю, що вони там робили. А вони всі кажуть, ну, що я, я цього не робила.
Колегія суддів Волинського апеляційного суду, повернувшись з нарадчої кімнати, таки лишає вирок Ковельського суду без змін. Тобто за крадене сало найближчі п'ять років і два місяці життя Анна проведе за ґратами. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Волинянин Ровим Ройко, якому всього двадцять п'ять років, на повномасштабній війні з самого початку. Бачив жахи Маріуполя та Донеччини. Чимало його побратимів загинуло. Каже, з п'ятисот вісімдесяти захисників живими лишилось восьмеро. Чоловік нині на лікуванні, має численні травми, зокрема ушкоджений суглоб і контузії. Соцмережами шириться допис батька захисника, мовляв, з його сином по-хамськи повівся водій маршрутки та змусив оплатити проїзд сімнадцять гривень. Попри те, що Ровим показав посвідчення учасника бойових дій і є інвалідом війни. Це викликало хвилю обурень від людей.
Заходжу в маршрутку, е, пройшов, сів на, на, ну, на сидіння, а водій кричить: хтось не заплатив, моргає, моргає лампочка червона, хтось не заплатив гроші. Я йому показую У Б Д. Він каже, ну У Б Д є, але гроші треба платити. Ну, я йому виняв інваліда війни другої групи пожизненно. Ну, він каже, ну все одно ж треба платити гроші. Ну, я дав гроші, і все. <laughs> Я поїхав, мені треба було поїхати.
Чоловік їхав із села Прилуцьке, каже, маршруткою, яка прямувала до Піддубців, очевидно, приміського сполучення. Пригадує, пасажири розраховувались готівкою. сімнадцять гривень за проїзд захисник все ж таки сплатив. Що образливо для чоловіка, пасажири не заступилися за нього.
Ти воєнний, ти, ти ніхто. І тебе ніхто не замічає. Я не хочу, щоб хто, хто мене замічав.
Втім, герой нашого сюжету каже, є й такі люди, що з повагою ставляться до військових.
Ну, в Луцьку тут багато де є, що пригощають просто, ну, ти хочеш платити гроші, вони не беруть.
Постригся сьогодні, ходив стригтися, і то барбер шобер, ну, і то вони не взяли гроші. Я йду назад, бачу кава, ну там в центрі, там, де центр університету, і там трошки далі є кава, тако зразу направо, солідненьке таке. І то там теж ніколи не брали гроші, ніколи. Вони, вони кажуть просто, за вас проплачено, за вас проплачено, і все. А маршрутки треба сімнадцять гривень заплатити.
Захисник звернувся до водія, який вимагав у нього оплату за проїзд.
Я б хотів би на його місці поїздити маршруткою, а він замість мене туди пішов би. Нічого не сказав би, просто щоб просто помінялись місцями і все. Хоч би на один день пішов, на півдня, якщо виживе. На півдня. Туди в піски закинуть.
Начальник відділу транспорту Луцької міської ради був готовий провести службову перевірку та покарати водія. Втім, як стало відомо, маршрутка була приміська. Втім, Віктор Главічка нагадав, учасники бойових дій і інваліди війни серед пільгових категорій населення, тобто мають право їздити безкоштовно.
Що стосується надання права пільгового проїзду, воно чітко регламентується законодавством України про соціальний статус учасників війни, інвалідів війни. І відповідно прийняті рішення організатором перевезень виконавчим комітетом Луцької міської ради щодо надання пільг для такої категорії пасажирів. Перш за все, ці пільги надаються і на е, тролейбус, і на автобусні перевезення. Тобто, якщо е, така категорія учасників пільгових категорій, ну, зареєстрована в Луцькій міській територіальній громаді, вони отримують безкоштовно електронний квиток на право пільгового проїзду. Хотів би зауважити, що при здійсненні контролю, контроль коли перевіряє, то пільговик також повинен пред'явити, показати посвідчення, що він відноситься до тієї чи іншої категорії, ну і підтвердити маєте свою пільгу при е- здійсненні контролю в автобусах, які здійснюють перевезення по місту. Також і надаються пільги для, як ви сказали, ветеранів війни.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.